Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика Well-being Manager, де ми розглядаємо, як же бути продуктивним менеджером і при цьому всьому не зійти з розуму. Сьогодні ми поговоримо про причини, чому ми неефективно використовуємо час, бо без їх розуміння ми не зможемо рухатися далі в методологіях тайм-менеджменту. Про причини прокрастинації, чому ми не встигаємо робити і знаходимося в білячому колесі, я вже розповідала в інших відео, залишу о, лінки. Дуже раджу подивитися їх спочатку, а зараз ми будемо рухатися далі. Хочу відразу закрити питання з хронотипом. Ви рання пташка або ви сова? Згідно з дослідженням, проведеним в Ляйпцизькому університеті в дві тисячі п'ятнадцятому році, емоційна перевага хронотипу жайворонків проявляється у більшій задоволеності життя та зниженні вразливості перед проблемами психічного здоров'я. Інші дослідження показують, що сови частіше, ніж жайворонки, відчувають симптоми депресії, сезонного афективного розладу і зловживають психоактивними речовинами. Дослідження базувалися на опитуванні понад п'ятдесяти тисяч людей, тож цілком можна вважати правдоподібними. Хронотип нам не дано від природи, і протягом всього нашого життя ми можемо його змінювати. Особисто я перейшла вже у дорослому віці з хронотипу сова на хронотип жайворонок, проте мені для цього знадобилось приблизно три роки, щоб почуватися комфортно, та обставини, такі як маленький син. Це не неможливо, якщо це вам потрібно. Існує десятки причин, чому ми неефективно використовуємо час. Ми поговоримо з вами трошки більше, ніж десять найголовніших, з моєї точки зору.
Перше. Складність задачі. Натхнення падає за зростанням складності завдання. Якщо завдання складне, його неможливо завершити протягом окремого проміжку часу, тоді в нас виникає бажання відкласти його. Людина лениве створіння, та й складності її жахають, тож поведінка така цілком природня. Друге. Нудні задачі. Схильність до прокрастинації наростає, якщо завдання нудні. Поки ви не закінчите якусь справу, вона не матиме ніякої цінності. Так, звичайно, наносити останні штришки завжди нудно, перечитувати звіт в третій раз також. Третє. Незавершена справа. Зроблено багато важкої роботи. Але значних справ ще не завершено. Ви зранку плануєте свою роботу, беручи на себе, беручи на себе зобов'язання, зробити деякий набір справ. Протягом дня все змінюється і роботу ви так і не закінчили. Четверте. Неминучість дедлайну. З наближенням терміну здачі роботи зростає напруга. Про це ми говорили багато в попередніх відео. Робота в понаднормові години та на вихідних в результаті не дає жодного виграшу в продуктивності. Перші дванадцять годин в овертаймах продуктивність підвищується. Після падає, і для її відновлення наших життєвих сил потрібно від тридцяти шести до сорока восьми годин. А це означає, що наступні години робочого дня і дня за ним ви будете просто не в ресурсі. Якщо б ви правильно розподілили протягом тижня всі ці завдання, то і без понаднормових годин ви би тільки виграли в продуктивності, і я думаю, що зробили навіть трохи більше. П'яте. Перемикання на відпочинок. Наше мислення доволі повільно перемикається між роботою та відпочинком. Час втрачається навіть тоді, коли ви просто йдете на якийсь перекус і повертаєтесь з нього. Той проміжок часу, який потрібен, щоб знову зануритися в контекст, теж непомітно робить свій внесок. Приблизно складає десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви пере-, пере-, перемикаєтесь доволі часто, просто порахуйте. Шосте. Знову помилки. Помилки повторюються знову і знову. Щоб уникнути повторення одних і тих же помилок, наприкінці дня виконуєте три етапи: запис, обробка, візуалізація. Вони разом дозволяють аналізувати кожен день. Це передбачає щоденне навчання, рефлексію, коригування і формування списку, як робити не потрібно. Це все виглядає дуже складно, в реальності дуже легко зробити. Сьоме. Недооцінка зусиль. Зусилля, яких потребує завдання, виявляються недооціненними. Коли ми розбираємо завдання на менші частини, краще ми його розуміємо. Проблема оптимістичної оцінки та оцінки креативних завдань лежить в площині невизначеності. Потрібно створити нам такий острівець безпеки з цих завдань, яких ми знаємо, як робити шляхом деталізації великого завдання на маленькі.
Восьме. Недооцінка масштабу. Недооцінюється масштаб завдання. В міру того, як ми просуваємося за завданням, ми розуміємо, що тут є ще подвійне, потрійне дно. Час, який ми запланували на інші активності, ми повинні витратити, щоб закінчити цю роботу. Дев'яте. Подумки ми не тут. Наш мозок зайнятий іншими думками, інколи фокусується на одній справі, йому складно, він весь час в безліч якихось інших прекрасних ідеях перебуває. Просто запишіть ці ідеї списком в справ, потім спрямуйте зусилля на необхідну задачу і займітесь її. Цей підхід пропонує Брайан Трейсі у своїй книжці «Нема виправдань. Сила самодисципліни» або Девід Аллен «Як упорядкувати справи». Поки ми не закриємо фоновий процес створення ідей, наша робота не зрушить з місця. десять. Потік. В потоці ми забуваємо, на жаль, про цілісну картину. Мозку потрібен час, щоб упакувати спогади, розглянути закономірності і зробити висновки. Це класний для конкретної тактичної задачі підхід, але поганий для стратегічної. одинадцять. Обіцянки-цяцянки. Наші оцінки сприймаються як обіцянки. Неможливо точно передбачити, скільки часу займе те чи інше завдання, яке пов'язане з дослідженням чи опрацюванням нових ідей. Ви можете лише зробити якомога точніше припущення. Однак тут слід побоюватись того, що ми починаємо в цьому випадку вичавлювати з себе чогось. Це не має, це не має нічого спільного з креативністю. Я роблю так. Я виділяю одну годину на роботу з таким завданням. Якщо я за цей час нічого путнього не придумала, ставлю одну годину на наступний день. Все, що я не придумала за цю годину, ми вже сьогодні не придумаємо, і треба робити інше завдання, щоб не знехтувати всім днем. Існує звичка, властива нам самим чи нашим командам, бачити в наших припущених оцінках обіцянки або навіть клятву на крові. дванадцять. Жахаюча альтернатива. Інші звалюють на нас роботу. Коли інші люди накладають на нас роботу, якою ми не хочемо займатися, вона навряд чи нам приносить задоволення. Суперечність між «повинен» і «хочу» відома як жахаюча альтернатива. тринадцять. Банальний перфекціонізм. Він перетворюється на перешкоду. Чекати, поки нам на думку спаде щось бездоганне – це просто форма прокрастинації. Як перфекціонізм впливає на нашу продуктивність, ви вже бачили в попередніх відео. Після того, як ми з вами розібралися з причинами марнування часу, ми можемо переходити до методології тайм-менеджменту, тайм-менеджменту, яких є шість рівнів, і я почну з першої з них в наступних відео.
Дякуємо вам, що були зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському і інших напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада вашим коментарям, питанням. Якщо ви зі мною згодні або ви тут просто хочете подискутувати. До зустрічі!